Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Захотілося гречаного супчику з м'ясом, і я вирішила його приготувати разом із вами. Цей супчик готовиться дуже просто та легко. Спочатку ми беремо м'ясо. У мене триста грамів свинини. М'ясо можете брати будь-яке, на ваш вибір. Ставимо каструлю з водою на плиту і вкидаємо м'ясо. А якщо немає м'яса або хтось не їсть його, то можна і взагалі без нього. І хай закипає. Посолимо. І не забуваємо знімати шум, щоб супчик був красивим та прозорим. А тим часом я приготувала для супу необхідні продукти. А саме один кілограм очищеної картоплі, один стакан перебраної та промитої зеленої гречки, одна цибулина, одна морквина, у мене вже натерта, заморожена, лавровий лист, сіль та олія. І поки вариться м'ясо, беремо картоплю і нарізаємо її невеликими кубиками. Так, картоплю я покришила, гречку перебрала та промила. І коли звариться м'ясо, ми це все туди вкинемо. Пройшло вже сорок хвилин, як кипить наше м'ясо. І ми додаємо картоплю і гречку. Також додамо води, бо википіло трохи. І хай вариться далі до готовності. А ми тим часом будемо готувати засмажку. Ріжемо цибулю на такі кубики. В розігріту сковорідку наливаємо олії, щоб покрило дно. Десь отак. Висипаємо цибулю і смажимо, помішуючи на середньому вогні до золотистого кольору. Морква тим часом у нас розморозилася. Цибуля вже засмажилася, і ми вкидаємо моркву до цибулі і смажимо ще хвилинки три, помішуючи. Так, засмажка вже готова. Картопля з гречкою зварилася, і ми висипаємо засмажку до супу.
Кинемо лаврового листочка і по бажанню можна кинути зелені. В мене заморожений кріп. Даємо ще трохи покипіти, і гречаний супчик з м'ясом готовий. Смачного!